Вітаю, наші агрокоролеви, друзі, колеги, клієнти. Мене звати Руслана Загній, і сьогодні я в ролі ідейниці координатора проекту AgroQueens in U A, який насправді має мету об'єднати жіночий рух в агросекторі для того, щоб посилити жіноче лідерство, розказувати успішні історії і залучати нове покоління в таку прадавню українську бізнес-сферу, як сільське господарство. І сьогодні у нас була дуже така душевна і цінна розмова із Вікторією Лісничою, тому що Вікторія – це та людина, яка в Україні об'єднує міжнародний жіночий рух. Тому, Вікторія, дуже рада і нашому знайомству, і нашій можливості зараз бути тут і поспілкуватися.
Дуже дякую вам, дякую за запрошення. Мені дуже приємно, що ми об'єднуємося. Об'єднуємося ми не тому, що ми хочемо кожна стати там лідером. Ми і так є лідери. І в нас не за конкуренцію, у нас за об'єднання, за надання можливостей кожній жінці стати лідером у своєму секторі, стати успішною, побудувати таку стабільну економіку в країні, щоб ми дійсно змогли стати одною великою родиною. Святиня-Берегиня створена в шістнадцятому році. Великий міжнародний жіночий рух саме зародився під час війни, коли був ем, жіночий батальйон, і жінки самі кажуть, давайте об'єднуватись, давайте разом робити добрі справи, тому що наші військові на передовій, а ми в тилу маємо допомагати їм, об'єднуватись. І скажу, що за короткий термін ми дійсно, у нас є представниці і в Англії, і в Швеції, і в Сполучених Штатах Америки, тобто весь світ об'єднався, саме жінки-українки. І я скажу, що ем, напередодні цих великих таких свят новорічних, зараз Різдво, ми про справжні цінності, про духовні цінності, про сімейні цінності. І дуже хочеться, щоб у нас було більше людей, які б насправді допомагали один одному, підтримували один одного, як дійсно одна велика родина. Тому що якщо ми будемо переслідувати, да, своє особисте збагачення, гроші щастя не приносять. Ми зрозуміли, що війна змінила дуже нас. Вона показала, що справжні цінності. Справжні цінності – це комунікації, це об'єднання, це справжні друзі поряд. Це те, коли ти можеш разом робити одну велику справу. Це здорово. І я дивлюсь, наскільки в нас жінки неймовірні, кожна красива, мудра, розумна. Тому ресурсу, можливості вистачить всім. І агросектор, Україна – це земля, да, це жіночого роду. Для мене агрокоролеви – це круто. Жінки, ви круті. Я хочу, щоб ви знали, що об'єднуючись, ми є велика сила. Тому що одна, ви знаєте, одну людину просто збити, а коли нас багато, і коли у нас одна за одну, це є велика сила. І е, наша задача, от, е, Руслана у нас лідерка про об'єднанню агросектора, вас, АгроКоролев. Так красиво, я коли ми познайомилися з Русланою, я кажу, агрокоролева, так і є, тому що праця на землі – це справді дуже непроста, але жінки, коли віддаються своїй справі, це дуже потужно. Я вважаю, що такий рух саме в міжнародному жіночому русі, об'єднання саме агросектору, АгроКоролев – це потужно. І ми можемо робити об'єднання саме агросектору по всьому світу і зробити Україну самою потужною, багатою, заможною країною в світі, тому що ми любимо свою країну.
Святиня-Берегиня – це про цінності. Що закладається взагалі в цю назву Святиня-Берегиня? Чому, чому саме з таким символом і назвою ви пішли в цей рух?
Ви знаєте, це так сталося, я кажу, по волі Божій, да, тому що в шістнадцятому році був цей створений рух. Е, е, активні люди, небайдужі з України назвали самі цей, назву дали, навіть без мене. І я тоді не розуміла, ну, це дуже було для мене святиня, берегиня. А зараз, коли війна, ми розуміємо, що святиня – це для кожного з нас українська земля, це там, де ми, це наша родина. А берегиня – це жінка. Це жінка, яка береже домашнє вогнище, яка на сьогодні в тилу. І кожна жінка виконує дуже багато функцій, тому і для мене взагалі це жінка щось таке величне, святе, але дійсно тільки при допомозі, при підтримці сильних чоловіків ми можемо досягти успіху. Ми не конкуруємо з чоловіками, навпаки, ми хочемо, щоб ми разом будували велику, сильну, заможну державу і кожен в своєму напрямку. Ресурсів, можливостей вистачить всім. І е, я дуже б хотіла звернутися до чоловіків, що ми не конкуруємо з вами. Ми навпаки хочемо, щоб ви нам допомагали ставати сильнішими. І повірте, від цього тільки і ви будете щасливішими, і країна, і все, тому що конкуренції не може бути ніякої. Ми українці, ми живемо тут. І чим сильніша наша країна, багатша, тим, тим ми розуміємо, що ми живемо в безпечній країні. І нас ніхто не буде чіпати, тому що будуть боятися. Нас і так бояться, а коли у нас буде ще така безпечна, сильна, потужна армія, і, до речі, все всі говорять про ядерну зброю. Як казала колись Голда Меїр, це екс-прем'єр-міністр Ізраїля, вона каже, у нас немає ядерної зброї, але якщо потрібно, ми її примінимо.
Через рік практично у вас буде перше таке десятиріччя вашого руху і того, що ви творите в Україні і за межами України.
Да.
От що б, що, напевно, за ці десять років практично, я вже буду загадувати наперед, бо вони точно відбудуться, відбудуться в Україні. От що було найцінніше на цьому шляху, Які результати або які, ну, такі досягнення ви вважаєте для себе великими і значимими, які змінили щось у вашому, можливо, житті особисто або в житті тих людей, які, які йшли за вами?
Я, знаєте, скажу, що міжнародний жіночий рух за цей час багато чого зробив. І вважаю, таке саме грандіозне – це виставка в Генасамблеї ООН була, відбулася, де ми об'єднали культурний напрямок і показали всьому світу, що українці можуть все. І якщо хтось сумнівався, що Україна не буде представлена, то ми це змогли, і це дуже потужно. Вважаю, що для української жінки нема неможливого. Якщо потрібно, то вона організує і мрію в Африку, де було, до речі, представництво тоді ООН. І скажу, що м- теж мурал Сполучених Штатів зроблений в Чикаго «Українська хоробрість». І скажу, що це все така глобальна заслуга нашого міжнародного жіночого руху. Знаєте, Русланочка, я що думаю, що воно все якось так відбувається не просто, а закономірно. Що ця організація створилась, да, і були такі дуже великі плани стосовно відродження України, цінності, духовні, сімейні. Да. І е, воно робили справи, наприклад, одне з самих основних – це виставка в ООН культурна, коли до мене теж прийшли е, скульптори, відомі художники і кажуть: Вікторія, всі будуть країни представлені, крім України. Я кажу, як? Ми це зробимо. Тобто е, тільки разом в поєднанні сильних, потужних жінок е, по всьому світу нам це вдалося зробити, і мурал «Українська хоробрість» в Чикаго, і багато таких, я вже не кажу, що, знаєте, допомога нашій армії – це святе, це з першого дня війни, я теж була з першого дня війни тут, в країні, і дуже багато жінок, які з нами, вони теж в Україні. І скажу, що це єднає, це є, як сім'я ми пройшли, коли було дуже важко, і зараз нам непросто, але ми всі разом. І цей рух як получив друге дихання, коли в війні, коли ми всі разом, коли ми всі об'єдналися. І це, як, знаєте, якийсь такий вірус добра, об'єднання духовності, він потрапив в кожне серце, кожне серце жінки, яка е, за кордоном, і ми всі разом об'єдналися. Це дуже-дуже важливо.
Які зараз напрямки в цілому є в міжнародному жіночому рухові? Можливо, є проекти, на яких ви зараз фокусуєтеся і про які хотілося б розповісти?
Да, зараз головне – це об'єднати всіх жінок, е, українок в світі навколо України. Саме, звичайно, потужний рух – це в Україні, це як серце.
От, і от по світу. І скажу, що е, напрямки у нас і економіка, і агросектор, фінансовий сектор, тому що кожна жінка е, найкраща в своєму напрямку, як, де вона профі, професіонал.
Угу.
Тому що е, перше – це духовність, сімейні цінності і все, але є професіоналізм, порядність і патріотизм – це дуже важливі речі, це не те, на чому тримається взагалі людина, має бути платформа. От. Наша платформа – це об'єднання на цінностях саме. Але основне, щоб кожна жінка стала успішною в своєму напрямку, стала лідером.
Угу.
У нас не може бути, що от хтось там один лідер і все. А коли жінка кожна відчуває, що вона лідер, вона вносить свою е, лепту в розвиток цього міжнародного жіночого руху. Тобто у нас кожен, у нас не, ну, лідерки збирають таких же лідерок. Це сильний рух, рух лідерок.
Я,
Ми маємо стати найкращою країною у світі, тою країною, за якою підуть, з якою будуть брати приклад. І у нас все для цього є. А саме головне – наш потенціал людський.
я думаю, наша історія за крайні три роки, вона переписала багато поглядів на Україну і на те, що ми можемо зробити і що ми реально робимо. І, ну, це знову ж таки, даючи відлуння до напрямку агро, ем, українські агропрактики і українські технології, те, як ми навчились працювати на землі, вони дають фору багатьом міжнародним лідерам в агро і до нас приїздять в тому числі навчатися.
Да. Да, це правда.
І оце от ти, напевно, нотка, яку хотілося б закладати в кожну сферу, щоб ми там через два-три роки ем, не втратили цього, а навпаки наростили його, і люди їхали сюди до нас для того, щоб вчитися, працювати.
Так і буде обов'язково. Да, тому що Україна має такий потенціал і людський, і професійний, що весь світ має брати з нас приклад, і ми ж так налаштовані оптимістично, да? Ми дійсно стали іншою цивілізацією, да? Цивілізація, яка в ракетах, в тривогах, але ми незламні. І я, ви знаєте, задаю питання. Е, да, ми хочемо побудувати таку країну, коли повернуться сюди захочуть всі. Тобто це сильна економіка, безпека і все. І щось говорити, хтось поганий, хтось хороший, ми всі одна сім'я, українці. І ми маємо думати про збільшення кордонів України. Ми, навпаки, повинні розширятися. Але коли ми будемо багаті і сильні, це ми зможемо зробити. От. І я думаю, що нема неможливого. Головне бажання, а в нас воно дуже велике. І тому для мене агросектор, агрокоролеви, жінки – це дуже важливо. Ми можемо з вами робити дуже багато для країни спільних проєктів світом, об'єднувати весь світ і бути найкращими в нашій країні. Тому що Україна найкраща.
Особисто жіноче.
Зараз ви поєднуєте в собі все одно ролі жінки в сім'ї, там, жінки в бізнесі, жінки в соціальному, громадському секторі, можливо, в політиці. Як вдається знаходити в собі ось ці такі, не знаю, не те що сенси, але певні компромісні рішення, які допомагають все це об'єднати, не втрачаючи в собі жіночність. Тому що це, напевно, один із важливих таких моментів, що дає оцю відмінність і вміння бути, жити з емпатією, відчувати серцем, приймати часто рішення на рівні просто внутрішнього відчуття, а не якихось раціональних доводів. Це оця нотка е, жіночності, яка насправді нас і відрізняє між, ну, типу, між статтями. Як вам це вдається зберігати, як ви, як ви це в собі проживаєте і як це стало вашою, такою, вашим ключиком до жіночого лідерства?
Дорога Русланочка, знаєте, ми хочемо започаткувати таку серію передач «Ти зможеш». Що насправді дивляться коли на успішну людину, вони думають, що в неї все дуже гладко, легко. Насправді ні, щоб пройти шлях до успіху, ти проходиш тернистий шлях. Тебе замовляють, бо ти невигідний, ти успішний, ти комусь переходиш дорогу. Ось. Але тільки віра робить нас сильними. Якщо в тобі є цінності і стержень, то тебе неможливо зламати. Хто б що не говорив, і я хочу сказати, що кожна жінка сильна, але якщо вона не відчуває підтримки, вона зламається. Тому ми маємо стати такою підтримкою для кожної жінки, яка вона буде знати, у мене є моя сім'я, яка мене завжди підтримує. І саме Міжнародний жіночий рух, Святиня-Берегиня, і має стати тут для сім'ї, для агрокоролев, фінансових королев. Ну, кожний сектор має бути найкращим, і ми маємо це цінувати, як в одній родині. Ми маємо бути одна за одну. Це буде сила. І чоловіки нас будуть поважати. Тому що коли нема конкуренції, а тільки єднання як в родині, і це і є справжня сила. Наша задача – підсилювати кожну жінку, робити її успіх видимим.
Круто. От на цьому якраз про успіх і про видимість. Я, напевно, подякую і скажу, що це дуже круто і дуже велика ем, шана для тих людей, які готові за собою вести і давати шлях не через конкуренцію, а через спільноту, через підтримку і через об'єднання однодумців. Тому, Вікторія, вам спасибі велике.
Да. Да. Вам спасибі. Все буде перемога обов'язково.
Обов'язково.
Так що приєднуємося, разом ми сила, разом велика одна родина. І для нас нема неможливого.